Громада. Але я зараз до вас, з яким звертаюся, з якою пропозицією. Он буквально декілька хвилин тому ми ось тут збоку від вас таким широким колом порадилися і наступну пропозицію виносимо на ваш розгляд, на рішення громади представників Вінниччини, які сьогодні тут у нас зібралися. Бо я бачу, тут із різних районів присутні люди, і також із різних партійних структур та громадських організацій. Як, яка ваша думка? Ті люди, які, з якими сьогодні щойно я спілкувався, пропозицію вносять наступну, оскільки ми з вами вчора публічно заявили про те, що вимагаємо відставки губернатора Анатолія Олійника, ми повинні запропонувати президенту альтернативну якусь кандидатуру, тому що нас звинуватять в тому, що ми вводимо область в колапс, нас звинуватять в тому, що ми хочемо дестабілізувати обстановку, а натомість ми нічого не хочемо ні до чого ні долучитися і нічого не запропонувати навзамін. Тому представники громади, які тільки що, повторюся, з якими ми щойно спілкувалися, виносять на ваш розсуд кандидатуру Олексія Фурмана. Олексій, будь ласка, вийде до нас, щоб тебе люди бачили. Товариство, Олексій Фурман, керівник обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Якщо ви вважаєте, що ця людина достойна бути кандидатом для обговорення на Раді Майдану, тобто, зрозумійте правильно, зараз ви проголосуєте його на обговорення на Раді Майдану. Рада Майдану – це більше тридцяти, там майже сорок чоловік, яких ми обдзвонимо, зберемо, зберемо Раду Майдану, і тоді ми будемо на Раді Майдану разом із вами, з тими, хто є учасниками Ради Майдану, будемо приймати рішення про те, чи Олексій достойний від нашої громади бути кандидатом на посаду голови Вінницької обласної державної адміністрації. Так отож, хто за те, щоб пропонувати кандидатуру Олексія Фурмана на розгляд Радою Майдану Вінниччини на посаду голови обласної державної адміністрації Вінницької області, прошу голосувати. Хто за? Дякую, прошу опустити руки. Хто проти? Дуже чітко просимо представників ЗМІ відслідкувати, щоб потім не було ніяких інсинуацій. Дякую, проти не бачу. Хто утримався?
Нема нікого.
Хто утримався? Один, один утримався. Дякую. Отже, отже, шановне товариство, щойно ми з вами запропонували Олексія Фурмана на розгляд Радою Майдану його кандидатури на посаду керівника виконавчої влади Вінницької області. Дякую вам за те, що ви небайдужі люди. Слава Україні!